Так, доброго дня.
Мене чути? Якщо можна, напишіть хто-небудь. Так, добре. Доброго дня! До вашої уваги я хочу представити підручник з інформатики для восьмого класу, що входить до складу навчально-методичного комплексу. Метою створення даного підручника є формування і розвиток предметної інформаційно-комунікаційної компетентності та ключових компетентностей, реалізація творчого потенціалу учнів, забезпечення готовності учнів до активної життєдіяльності в умовах інформаційного суспільства. Освітньою функцією підручника є забезпечення процесу засвоєння учнями певного обсягу систематизованих знань відповідно до сучасного рівня розвитку інформатики, формування в учнів пізнавальних та практичних умінь і навичок. Виховна функція полягає в здатності підручника впливати на світогляд учня, ставлення до новітніх сучасних технологій, формування особистості школяра. Управлінська функція передбачає програмування певного типу навчання, його методів, форм і засобів, застосування знань у різних ситуаціях. Дослідницька функція полягає у спонуканні учня до самостійного розв'язування проблеми, пошуку шляхів автоматизації та спрощення своїх дій із застосуванням знань та навичок з інформаційних технологій. Згідно програми, підручник містить дев'ять розділів і обсяг підручника – це триста двадцять сторінок. Матеріал підручника розподілено із розрахунку один параграф, один урок. Частина практичних робіт розрахована на цілий, на окремий урок, але в деяких випадках передує спочатку певний невеличкий за обсягом параграф, і який містить теоретичну частину, а потім вже виконується практична робота. На даному слайді представлено перші чотири розділи і наступні п'ять розділів підручника на наступному слайді. І зупинимось більш детально на окремих розділах підручника. Перший розділ підручника розрахований на три години, і він містить три параграфи і практичну роботу. Практична робота виконується, після, виконується на тому ж уроці, що і вивчення третього параграфу. Також даний розділ містить ще і дві практичні вправи. Практична робота передбачає виконання певних обчислень засобами середовища, засобами середовища Microsoft Excel, ну також можна виконати завдання і безпосередньо в робочому зошиті. Другий розділ апаратно-програмне забезпечення розглядається протягом п'яти годин. П'ятий параграф, практична робота друга, розглядається на одному уроці, і восьмий параграф і практична робота третя на одному уроці. Також містить ще додатково дві вправи. Розділ третій розрахований на шість годин і передбачає вивчення текстового процесору. Авторами було вирішено розглянути, орієнтувати цей розділ на вивчення засобами середовища Microsoft Word дві тисячі десять, оскільки ця програма є найбільш уживаною на практиці. Крім практичних робіт, розділ має також і дванадцять практичних вправ. Має практичне спрямування цей розділ, так, на практичній роботі, міжпредметні зв'язки, так в практичній роботі розглядається оформлення геометричної задачі, оформлення демонстрації певного фізичного досліду. В четвертому розділі розглядається опрацювання об'єктів мультимедіа. Містить він шість практичних вправ. Деякі з цих вправ є підготовчими до виконання практичної роботи, створення. В практичній роботі розглядається створення відеокліпу з теми «Неповторні споруди Антоніо Гауді» і створення відеоролику здійснюється засобами програми Movie Maker. Розділ п'ятий і шостий, наступний розділ, вони є особливими в моєму підручнику, на відміну від тих, які пропонують інші автори, оскільки в ньому представлено таке середовище програмування, як Visual Basic точка net, що входить до складу Visual Studio. Вибір обумовлено рядом переваг. По-перше, це вільне розповсюдження. Програмне середовище має російський інтерфейс і має достатньо велику кількість підказок на російській мові. При наведенні на оператори, на команди з'являються також підказки на російській мові, і діти досить легко в цьому орієнтуються. Також легко перейти на програмування на V B A, яке вбудовано в Microsoft Office, оскільки програми дуже схожі, програмні коди дуже схожі в V B net і в V B A.
Має досить високу практичну цінність створення проєктів в цьому середовищі. Ну і також створення проєктів в цьому середовищі дозволяє, має можливість створити високоякісні проєкти для захисту далі в Малій академії наук. Ну, на жаль, є один такий невеликий, на мій погляд, недолік – це те, що це програмне середовище не використовується на обласному і вищих етапах Олімпіади з інформатики. Проте учні, які мають настільки високий рівень підготовки, легко переходять на самостійне оволодіння потім Паскаль або Сі. Адже е, на районному турі, в принципі, вебінет можна також використовувати. Розділ має даний вісім годин і він містить ще, крім двох практичних робіт, вісім практичних вправ. Шостий розділ нерозривно пов'язаний з попереднім і розрахований на двадцять годин. На цьому слайді представлено параграфи, в яких розглядаються елементи керування для введення даних. Далі розглядаються текстові величини, математичні функції і взагалі поняття величини. На даному слайді, на наступному слайді представлено ознайомлення вже з величинами логічного типу, програмними конструкціями, розгалуження циклів і завершується розділ ознайомленням з темою використання графічних зображень, створення власних графічних зображень і відображення рисунків із зовнішніх файлів. А також тут ми розглянули створення графічних зображень з використанням цикла, циклів, що досить цікаво для учнів. В сьомому розділі розглядається вивчення електронних таблиць, також на основі Microsoft Office дві тисячі десять. Тут у нас розглядається шістнадцять практичних вправ і е, три практичні роботи. Е, ну і ось на цьому слайді продовження параграф, переліку параграфів з даного розділу. Розділ восьмий містить п'ять годин і розглядається в ньому розв'язування компетентнісних задач. Перша і друга задача розраховані на виконання протягом двох уроків кожна задача. Перша задача передбачає виконання розрахунків комунальних послуг для певного, певної квартири протягом року. І виконання розрахунків виконується в програмному середовищі Microsoft Excel, і далі створюється шаблон оголошення в текстовому процесорі Word або в якомусь іншому, за бажанням. Друга задача – це створення логотипу туристичної фірми і інформаційному буклету, який показує, як планується проводити туристичні маршрути, туристична фірма визначними місцями області, в якій проживає учень. Отже, тут учень має використати такі програмні засоби, як графічний редактор і текстовий процесор. Зазначу, що задача один і задача два виконуються кожна два уроки, але логічно вона може бути розбита. Ну, на першому уроці учень працює з електронним процесором, на другому уроці з текстовим процесором. Тобто на дві підзадачки, умовно кажучи, кожна задача розбита. Ну і третя задача – це створення кросворду з інформатики. І створення кросворду розглядається в середовищі програмування. Середовище програмування, звичайно, учні можуть обирати самостійно, якщо вони, наприклад, не в Visual Basic працюють, в якійсь іншій програмі. І заключний дев'ятий розділ розглядається протягом чотирьох годин. В підручнику представлено детально розроблений проєкт з теми «Знайди свою мишку», де учні мають проаналізувати історичне походження мишок, які бувають мишки розглянути, які основні їх характеристики і як представлені мишки в інтернет-магазині. Роблять порівняльну характеристику найбільш вживаних мишей, в Excel роблять певні розрахунки і побудують на основі отриманих результатів графіки і діаграми. Цей проєкт детально проаналізований, показаний в підручнику, показано вимоги до презентації щодо захисту даного проєкту. Ну і в кінці розділу наведено перелік, перелік тем, проєктів, які учні можуть виконати з певними поясненнями, що від учня вимагається.
Для зручності орієнтації в даному підручнику на, на початку підручника є путівник, де показано, що означає які позначення в підручнику. Ну і як позначаються практичні вправи і практичні роботи. Також є умовні позначення, які мають посилання на інтерактивну електронну складову і на відеоматеріали. На даному слайді представлено, як розпочинається певний розділ підручнику. Він містить назву розділу, має тему уроку, тему уроку зазначена певним параграфом. Підручник має посилання на електронну складову, в даному випадку на повторення попередньо вивченого матеріалу і певний теоретичний матеріал. На наступному слайді продемонстровано послідовно, представлено один із параграфів підручника, в даному випадку це елементи керування, написи кнопкам. Є посилання на додаткову інформацію для допитливих, є певні таблиці, є вправи, практична вправа двадцять вісім, двадцять дев'ять з певними позначками. Також є ілюстрації до даних вправ. На наступному слайді продовження даного параграфу, продовження вправи, і в кінці параграфу обов'язково є висновки, де підсумовано матеріал параграфу, контрольні запитання та завдання, що містять перевірку засвоєних знань, творчі завдання, що містять питання для роздумів, завдання для досліджень, які виконують переважно учні високого рівня знань. Ну і далі йде представлено практичну роботу. Оскільки обсяг підручника обмежений за розміром, а саме має триста двадцять сторінок, то частину практичних вправ було винесено до електронної складової. Тобто, якщо учні працюють більш інтенсивно або мають якісь додаткові години для вивчення інформатики, або хочуть працювати ще й вдома самостійно, вони можуть обрати, або вчитель хоче зробити більш різноманітним, різноманітні завдання роздати на уроці різним учням різні, то можна взяти додаткові завдання з електронного додатку. І є також тут ми бачимо посилання на перевірку знань засобами електронного додатку. Про електронний додаток трошки пізніше розкажу. Ну і наступна сторінка – це вже початок наступного розділу.
Як уже я сказала, то підручник доповнено електронною складовою, що є безкош... ну, безкоштовно, є, безкоштовним додатком є до даного підручника. Підруч... Електронна частина підручника розділена умовно на дев'ять частин у вигляді певних піктограм. Містить електронна складова інтерактивні вправи, тести, кросворди, відеоматеріали, фотоматеріали, ну і інші додатки. Далі більш детально про них. Отже, кожний розділ електронного додатку має такі рубрики: це «Перевір себе», «Дізнайся більше», «Виконай практично» і певні історичні відомості. Так, рубрика «Перевір себе» має завдання щодо повторення, які мають назву «Пригадай», тести з відповідними назвами по темі, по якій темі здійснюється тестування. Завдання є пев... ну, мають певну інтерактивність, тобто учням необхідно перетягнути з однієї частини екрану в іншу, на встановлення відповідності, на введення правильної відповіді, на встановлення клацання просто мишею на правильні відповіді тощо. Ну і е, після перевірки знань здійснюється, е, учень бачить підсумок щодо е, своєї відповіді. Це скільки правильно виконаних завдань, скільки невдалих спроб було здійснено, відсоток успішних, е, скільки витрачено часу, загальна продуктивність, оцінка і кількість балів за дванадцятибальною системою. Рубрика «Дізнайся більше» містить певний теоретичний матеріал щодо деяких розділів, і також в цій рубриці є деякі, деяка інформація подана у вигляді відеоматеріалів, ілюстрацій тощо. Рубрика «Виконай практично» має практичні вправи, які необхідно, інструкцію до практичних вправ, які необхідно виконати в певних середовищах, таких як Excel, Word, середовище програмування тощо. А також тут є деякі практичні вправи, які можна безпосередньо виконати в самому, серед, ну, в самому інтерактивному додатку. Ну так, наприклад, перевести число з, в двійкову систему числення, з десяткової системи числення і ми бачимо зеленим обведено правильно виконані дії, а червоним виконана дія неправильно. Ну і так учень послідовно буде виконувати дії і бачити, де він помиляється, де він робить правильні спроби.
І остання рубрика «Історичні відомості». Ну, на даному слайді наведено лише один приклад, це демо-версія, буде, звичайно, по кожному розділу певна є історична інформація. Як вже було сказано, то підручник не є окремою, окремою частиною, а він є, входить до складу навчально-методичного комплексу. До складу навчально-методичного комплексу також входить інтерактивна складова, робочий зошит і конспекти уроків. Навчально-методичний комплекс може, допоможе учителеві розвивати пізнавальні інтереси учнів та творчі здібності учнів, провести ефективний сучасний урок. Користування комплексу значно полегшить процес навчання, сприйма, сприятиме ґрунтовному засвоєнню навчального матеріалу учнями, дозволить розкрити творчий потенціал учнів. Робочий зошит містить завдання та запитання для узагальнення та перевірки знань, вправи для удосконалення навичок роботи з комп'ютером до кожного уроку. Якщо в підручнику є деякі вправи, які вимагають запису в робочому зошиті, відповідно в робочому зошиті є напис вправа номер там, тридцять шість і місце, куди необхідно внести певні записи. Також в даному зошиті є певні ребуси, кросворди, логічні задачі, якісь для, це все зроблено для підвищення інтересу до вивчення. Досить корисним для учителя буде також такий посібник, який має назву «Конспект уроків». Посібник містить календарне планування курсу, конспект уроків. Конспект уроків, ну, скажімо так, не нав'язливі, тобто вони можуть легко коригуватися вчителем, і вони спираються на комп'ютерну презентацію. Також в цьому ж посібнику є код для активації інтерактивних презентацій до кожного уроку. Тобто учитель отримує код активації, в інтернеті цей код прописує і отримує, ну, на сайті видавничої навчальної книги «Богдан», і отримує е, програму з презентаціями до кожного уроку. Також тут є фізкульт-хвилинки, віршовані вправи для очей і розв'язки завдань, всі розв'язки завдань до робочого зошита, що входить до складу навчально-методичного комплексу. Ну і даний матеріал допоможе учителю підготувати ефективний урок. І також в цьому посібнику є місце, де учитель може зробити свої нотатки і допрацювати. В принципі, по підручнику, по навчально-методичному комплексу у мене все. Якщо є якісь запитання, зараз можу проглянути по чату і на них відповісти.
Електронна складова індивідуальна чи може бути встановлена в класі на всіх комп'ютерах? Може встановлена бути на всіх комп'ютерах, і учні можуть скопіювати собі вдома і працювати також з цією електронною складовою вдома. Електронна частина працює не онлайн, її можна скачати. І ну, єдине, що не окремі вправи скачуються, це єдина електронна складова. Хоча є в цій електронній складовій посилання на скачування, наприклад, шаблонів заготовок до деяких вправ. Так, більше я, в принципі, запитань і не бачу. Електронний додаток буде по коду скачуватися з інтернету. Тобто буде надано код, і з інтернету скачується цей електронний додаток. Так же, так же, як і конспекти уроків. Ще, будь ласка, якщо є запитання. Ну, якщо запитань немає, тоді я дуже вдячна всім за увагу і до побачення.